Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Уявіть собі типовий ранок у школі у Уельсі, в Великобританії. Красива природа навколо, красива архітектура, атмосфера така приємна. І діти поспішають до класів, але перед уроками кожен з них кладе свій смартфон у спеціальний такий магнітний чехол, який відкривається лише в кінці дня. Ця школа лише одна з тисяч школ по всьому світу, які заборонили смартфони. Від Каліфорнії до Норвегії вчителі, батьки, політики об'єдналися в боротьбі проти цих цифрових подразників, які відволікають дітей. І вони сподіваються врятувати таким чином психічне здоров'я учнів і їхні когнітивні здібності також. Але чи справді ця заборона телефонів, смартфонів в школах – це панацея, чи все-таки це лише ілюзія контролю? Розповім вам про це, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Смартфони – це невід'ємна частина життя сучасних дітей. За даними Pew Research Center, авторитетного в Штатах, понад 95% дітей мають доступ до смартфонів, а 45% кажуть, що майже постійно знаходяться онлайн. В Україні, за опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, яке вони зробили минулого року, 87% школярів від 10 до 17 років користуються телефонами щодня, проводячи в середньому 4 години в соцмережах. 4 години. І ці цифри вражають, але проблема не лише в тому, який час діти проводять перед екраном. Свіже дослідження університету Бірмінгему пов'язують надмірне використання смартфонів із тривожністю, із депресією, із зниженням академічної успішності також. Соцмережі, ігри, повідомлення відволікають від занять, а кібербулінг, який дуже часто починається якраз зі шкільних чатів, загострює і продовжує конфлікти. Вчителі скаржаться, що втрачають контроль. Діти перевіряють свій TikTok під партою навіть під час тестів, каже вчителька з Лос-Анджелесу. ЮНЕСКО в своєму звіті попереджають, що смартфони знижують концентрацію, погіршують результати тестів і сприяють булінгу. Норвезьке дослідження, яке провів Абрахамсон минулого року, додає: в школах з забороною смартфонів оцінки дівчат із малозабезпечених сімей зростають на 6%, а випадки булінгу скорочуються вдвічі. Ці та інші подібні дослідження стали каталізатором глобального руху за безтелефонні, такі безсмартфонні школи. Минулого року заборони смартфонів у школах охопили десятки країн. В США вже 76% шкіл обмежують гаджети.
Каліфорнія і Флорида пішли далі, вони ухвалили закони, які до 2026 року зроблять школи вільними від телефонів взагалі. Учні здають пристрої вчителям або зберігають їх у спеціальних ящиках. У Флориді, де губернатор Рон Де Сантіс підписав такий закон ще позаминулого року, вчителі повідомляють про помітне покращення дисципліни. Ну і треба сказати, що по суті Штати зараз наслідують таку практику, наприклад, у тієї ж Harvard Business School. Я коли навчався там ще в 2019-2020 роках, ми не могли тримати свої смартфони на столі під час лекцій, тому що ми мали їх або сховати кудись в портфель, або роздавали такі спеціальні пакетики червоні, щоб ми їх туди поклали і просто не бачили, тому що вони суттєво взагалі знижують когнітивні здібності, здібності сприймати інформацію, аналізувати, робити висновки, будувати зв'язки. Це серйозна проблема. І не тільки Штати вже це зрозуміли. Франція запровадила загальнонаціональну заборону ще у 2018 році для учнів до 15 років. Велика Британія послідувала їх прикладу з минулого року, коли уряд видав рекомендації школам забирати телефони на весь день. В Норвегії, де заборони діють в багатьох муніципалітетах, школи фіксують зростання відвідуваності і зниження конфліктів. Навіть в Азії, де цифрові технології глибоко інтегровані в освіту, Південна Корея, наприклад, експериментує з цифровим детоксом в молодших класах. В Україні тема також набирає актуальності. Періодично активізується дискусія щодо використання мобільних телефонів в закладах освіти. Там Міністерство освіти і науки робить певну заяву, потім спростовує, каже, там їх неправильно зрозуміли, вони нічого не обмежують. Взагалі, згідно з чинним законодавством, школи не можуть забороняти учням носити мобільні телефони, оскільки на рівні держави немає якихось обмежень, які могли би це передбачати. На цьому наголошують в службі освітнього омбудсмена. Але в світі це вже працює. Наприклад, в школі Ysgol Aberconwy в Уельсі, який я згадував на початку, заборона смартфонів вже змінила атмосферу. Раніше, наприклад, відеобійок, які виникають між дітьми, це завжди так було і, мабуть, буде. Так от вони раніше розліталися через Snapchat, і конфлікти тривали тижнями, тому що вони підтримувалися, обговорювались, коментувались. Це наголошує одна з школярок. А тепер телефони блокуються в магнітних чохлах фірми Yondr, які коштують, до речі, 25 фунтів стерлінгів за одиницю. Вчителі кажуть, що учні стали уважнішими, а батьківська рада підтримує ініціативу, хоча дехто і скаржиться на незручності. В Каліфорнії школа Westview в Сан-Дієго використовує ящички для телефонів. 14-річна учениця Софія каже, спочатку було дивно, але тепер я краще запам'ятовую уроки. Проте не всі заборони однаково ефективні. Дослідження університету Бірмінгема цього року, до речі, показує, що заборони зменшують відволікання в класі, але не скорочують загальний час, який діти проводять з гаджетами вдома. Вони приходять додому і надолужують. Доктор Вікторія Гуд'єр, співавторка звіту, пояснює, заборона – це лише інструмент. Без навчання цифровій грамотності та підтримки батьків ефект її дуже обмежений. Не всі вітають такі заборони. Деякі вчителі, наприклад, Ненсі Стрейт, наголошують, що смартфони потрібні для екстрених ситуацій, наприклад, під час, там, не дай Бог, шкільних стрілянин, які часто відбуваються в США. Якщо щось станеться, телефон може врятувати життя, каже вона. Батьки також розділилися. Одні підтримують цифрову тишу, інші хочуть залишатись на постійному зв'язку зі своїми дітьми. В Норвегії 20% батьків виступили категорично проти заборон, аргументуючи, що це обмежує свободу дітей. Ну, є і практичні труднощі, тому що в бідних, скажімо, регіонах чи країнах школи не можуть дозволити собі чохли, от такі дорогі, да, як я згадував, або навіть ящики спеціальні. Це теж можуть бути витрати для них непосильні. А вчителі скаржаться на додаткове навантаження через контроль за телефонами. В Південній Кореї експеримент з забороною провалився в деяких школах через брак підтримки учнів, тому що вони надто звикли до гаджетів. Критики заборон, такі як, наприклад, професорка психології Соня Лівінгстон з Лондонської школи економіки, стверджують, що повне обмеження не готує дітей до реального цифрового світу, який вже тут. Смартфони – це реальність. Замість заборон варто вчити відповідального користування, каже вона. А що кажуть цифри? Дослідження дають змішані результати. В Норвегії, наприклад, заборона підвищила оцінки на 6% серед дівчат і знизила булінг на 50%. У Франції 90% вчителів повідомили про кращу концентрацію учнів після заборони, яку вони ввели ще в 2018 році. Але британське дослідження показує, що психічне здоров'я підлітків не покращується автоматично. Тривожність залежить від контенту, а не лише від часу, проведеного в смартфоні. А як ви ставитесь до подібних заборон? Чи це правильно і треба вводити в школі це якомога раніше? Або це мають вирішувати не школи, а батьки? Або, можливо, не потрібно жодних обмежень, заборон взагалі, діти самі розберуться. Друзі, прокоментуйте, будь ласка, під цим відео, підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо.